Розкажіть про адаптацію. Що ж, деякі натуралісти припускають, що в природі є процес, який певним чином модифікує генетичний код і змінює організм так, щоб він якнайкраще відповідав середовищу свого проживання.
Well, naturalists believe that nature in some way has a process which works to the genetic code in altering the organism so it best meets the needs of that environment. That is not true.
Це не так.
Environment keeps changing, and the organisms change many different ways.
Середовище постійно змінюється, і організми переживають безліч різноманітних змін.
If the way that the organism changes does not correspond to the environment, the organism dies out.
Якщо якісь зміни в організмі не відповідають середовищу його проживання, то організм вимирає.
So the only organisms that survive are those organisms that fit the characteristics of that environment.
Виживають лише ті істоти, які відповідають характеристикам свого середовища.
In other words, what, what naturalists need more so is, I don't know.
Натуралістам варто було б частіше казати «я не знаю, але мені цікаво».
I wonder how that works.
Варто проводити ретельні дослідження, перш ніж заявляти, що ж, це природна властивість цієї тварини.
Do studies on it, careful studies, before you say, well, that's a natural characteristic of an animal. We don't know.
Ми цього не знаємо.
You don't go off and inventing what you think is the reason for that.
Не можна захоплюватися і просто вигадувати причини різним речам. Краще сказати, я не знаю методів для дослідження цього питання.
You say, I don't have the means to investigate that. We don't have the technology to investigate.
Потрібної технології ще не існує. Це нормально.
That's all right.
Однак ніяка інформація не може просто взяти і з'явитися у голові.
But there's no way of any information getting
Наприклад, книжка «Тиранія слів» Стюарта Чейза.
I give the book to read by Americans, not foreign agents.
Я давав список книжок для читання, написаних американцями, а не іноземними агентами.
And so they learn how police come into power, what formulates the F B I or the C I A or K G B or any organization.
З них вони дізналися, звідки в поліції влада, що лежить в основі еф бе ер, це ер у чи ка ге бе, а також інших організацій.
All those organizations are there for is to keep things as they are and watch out for what they call subversive behavior.
Усі ці організації існують для того, щоб зберігати нинішній стан речей і запобігати тому, що вони називають підривною діяльністю.
Subver- subversive behavior is anything that attempts to diminish the system.
Підривна діяльність – це будь-які спроби послабити усталену систему.
So
Це моє визначення цього терміну.
I don't think any behavior is subversive behavior.
Я не вважаю, що якусь діяльність треба називати підривною.
I think that's behavior due to some people suffering a great deal in economy and demand different social arrangements.
По-моєму, такі дії людей зумовлені їхнім безрадісним станом, і тому вони потребують нових соціальних механізмів.
And those different social arrangements are a threat to the control.
Але ці нові соціальні механізми являють загрозу для правлячого класу, тому цих людей заарештовують як агітаторів, але по суті майже всі за щось агітують.
So they are picked up as agitators. Everyone's an agitator. Benjamin Franklin was an agitator. You know, Edison was an agitator.
Бенджамін Франклін агітував, усі, Томас Едісон агітував.
But the way of solving problems other than killing.
Потрібно працювати над способом вирішення проблеми, а не над знаряддям убивства.
Now here they take a group of scientists and engineers and they work on flying machines.
А уряд зберігає групу вчених інженерів для роботи над літальними апаратами, і ці літаки використовують для бомбардування.
They give them a flying machine, they use it to bomb cities. They give them dynamite, which can be used for many different purposes, and they use it to blast people to pieces.
Ви даєте динаміт, який, до речі, використовують із різною метою, а уряд використовує його, щоб розносити людей на шматки.
So how can a person be scientific if they have allegiance to their country rather than to the earth and everyone on it and the intelligent use of resources?
Як людина може називати себе вченим, якщо вона клялася у вірності країні, а не землі, усім, хто живе на ній, і розумному використанню ресурсів?
This would be a scientist to me.
Ось це був би для мене вчений, але я таких ще не зустрічав.
I haven't met all of the earth owned all the earth's resources.
Усі земні ресурси належали б кожному жителю планети.
Then uh, I felt that system, humans of a particular country would be slightly inclined to manage resources a little bit in behalf of their own social group.
Пізніше я подумав, що навіть у такого ладу люди якоїсь окремої країни можуть бути схильні розділяти ресурси трохи на користь своєї соціальної групи.
Тоді я й сказав, що нам необхідно застосовувати наукову шкалу вимірювань і наукові інструменти для врахування потреб та розподілення ресурсів.
And that's when I said to use scientific scales of measurement, scales, instruments do searching and allocating resources. Because humans would not have evolved during the transition and would be inclined to slip back, I believe.
Оскільки у перехідний період багато хто не встиг би перелаштуватися і, як на мене, був би схильний до повернення до старих поглядів.
So I wouldn't, I wouldn't take that chance with me or anyone else allocating resources.
Тому я не довірив би розподілення ресурсів ні особисто собі, ні іншій людині. Відпаде необхідність у озброєнні?
Well, once nations of the world join together and agree
Щойно всі країни світу об'єднаються і дійдуть згоди
to return the environment to its near natural condition as possible.
щодо необхідності відновлення навколишнього середовища до його природного стану.
Once they agree to that, once they agree to the scientific scales of performance allocation resources and distribution, once they agree to the direction we talk about, the shifting of cleaning the Gulf Stream, removing oil ocean, and the filthy air different regions of the country, cleaning.
Щойно досягнуть згоди у питанні використання наукових методів для вимірювання ресурсів та їхнього розподілення. Щойно всі погодяться з напрямом, про який ми говоримо – очисткою Гольфстріму, збором сміття зі світових океанів, очисткою забрудненого в окремих регіонах повітря. Після досягнення такої згоди можна буде почати обновляти та вдосконалювати різні процедури.
Once that agreement is made, then the procedures will be innovated and improved.
Спочатку застосовуватимуть уже наявні методи для очищення повітря та океанів, але потім на розробку нових методів будуть виділятися великі ресурси.
You can start out with what exists, the existing methods for cleaning the air and the ocean. And then a lot of material allocated, not money, material resources allocated to do that job.
І на цю роботу виділятимуться не гроші, а саме матеріальні ресурси. І не якийсь один ресурс, а електростатичні польові фільтри, інші системи та інноваційні підходи, різноманітні методи випаровування конденсації.
But it's not one resource. Electrostatic filters for dust and other systems, other innovative approaches, methods of evaporative condensation, not one method, fifty.
І не один, а відразу п'ятдесят різних.
You, you ask, what will people do?
Ви спитаєте, чим займатимуться люди?
We haven't begun to do what has to be done.
Ми ще навіть не починали все те, що необхідно зробити.
So materials, not money, will be allocated to labs before they even ask for it.
Отже, необхідні матеріали, не гроші, надаватимуть лабораторіям ще до того, як вони про них попросять.
They'll, they'll all have instruments that show the present state of affairs, what has been added by this university, that university, or this group and that group, and you'll be able to modify your research while you're working on it.
На комп'ютерах буде поточна інформація про стан речей, про те, які нові розробки зробив той чи той університет, чи якась група. Це дозволить адаптувати план досліджень прямо під час роботи.
And the end patents.
І це покладе кінець патентуванню.
What patents do is, I'm not showing you what I've got.
Патенти – це я не покажу тобі, що є в мене, а ти не показуй, що в тебе.
You don't show me what you've got. You do yours and I'll show you mine.
Покажеш своє, я покажу своє.
When it moves around to that level, you will see the progress chart move up almost vertically.
Коли це припиниться, ми побачимо, як графіки прогресу злетять майже вертикально.
But when each corporation, each research lab, and each school is in getting monograph M I T, then you defeat what science is.
Але коли кожна компанія, кожна дослідницька група чи В Н З зацікавлені лише в отриманні патентів та саморекламі, знищується сама суть науки.
That's why I said that today there are hardly any scientists.
Тому я й кажу, що нині майже немає людей, гідних звання вченого.
She said out the cerebral is what's needed.
Потрібне церебральне прання. Необхідно вичистити голови від усієї маячні, а для цього потрібен час.
You have to flush out all the crap, and that takes time.
Якщо для зміни людини потрібно п'ять років, не гайте часу.
If a person's five-year project, get on. There are a lot of people that are halfway there.
Є багато людей, які вже розділяють половину цих поглядів.
I prefer you work on them.
Краще працюйте з ними, не треба переконувати кожного.
You don't need to convince them.